У рукавицях Velvet є один дуже великий мінус. До прикладу, в моделі подовженій, яку всі дуже так ви полюбляєте. Дуже якісна, дуже класна моделька, яка має насправді значно більше коштувати, ніж вона коштує. Да, тут дуже класна шкіра, дуже класно працює сенсор, вона дуже надійна, дуже класна. Да, рукавичка подовжена, тому в неї ще значно тепліше, сніг не потрапляє всередину. Плюс є затяжечки, Thinsulate, утеплювач всередині, ще один ремінець для затяжки для скіпаса відділ. Зручно, комфортно, класно, надійно рукавичка виглядає. В чому дуже великий мінус? В тому, що вони для багато кого є зажаркими, є занадто теплими. Хоча ця модель спеціально для цього і була, в принципі, зроблена, щоб бути максимально теплою. Особисто я у цій моделі катаюся мінус 5 – супер. Нижче, ніж мінус 5, вже спекотно. Зараз в мене вже рука ось, мені вже в неї тут гаряче прямо всередині рукавички. Тому, друзі, якщо ви хочете рукавички, які дійсно гріють, дійсно теплі, дуже теплі, одразу кажу, то вам треба саме ця модель. Якщо вам треба менш тепла модель, тоді варто звернути увагу на інші наші рукавички.